Ви просили, а ми йдемо вам показувати. А просили багато в коментарях показати, що є по НІСАН Кашкаях. Різні моделі просили, йдемо покажемо, зробимо загальний огляд, що є присутнього на найбільшому авторинку України по даних автомобілях, які на них ціни, які в них пробіги. Тобто йдемо, зробимо такий огляд. Пишіть в коментарях, що показати в наступних відео. По можливості будемо вам зробити такі огляди, будемо показувати, що є по наявності тут. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які знаходяться тут, і не тільки, можемо оглядати вам як разовими оглядами, так же ж само можемо брати в підбір під ключ. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що робиться по НІСАН Кашкаях на найбільшому авторинку в Україні. І відразу зустрічаємо на одному місці один, два, три, чотири екземпляри. Два в нас до реста і два в нас рестайлінгових. І йдемо, показую вам їх детальніше. Бачу, пригнаний він у нас із Нідерландів на лінзованій оптиці з туманками, на легкосплавних дисках. Зимова гума, чорні дзеркала, релінги поверху присутні. По характеристиках це десятий рік, повний привід без підкрасів, заявляє власник, не вказаний, на жаль, пробіг, двохлітровий дизель і, на жаль, не вказана ціна. Контакти є, кого зацікавить, можете телефонувати, безключового немає. Тканевий салон, повний привід, проста в нас мультимедіа. Ось такий перший екземпляр. На жаль, немає в нас ціни. І по другому, це вже у нас рестайлінг, бачимо зі Франції, з такими шилдочками, наклеєчками на легкосплавних дисках. Парктроники, туманки, лінзована фара також у нас присутня. Панорама, безключовий складання, камера триста шістдесят, п'ятнадцятий рік, один і п'ять, і також не вказаний у нас пробіг і не вказана ціна. Ось так, не вказують, по салону не буду детально показувати, кого зацікавить. Є номер і відразу також ще рестайлінговий один екземпляр бачимо. Вже тут у нас є ціна чотирнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять сім заявляють пробігу. На легкосплавних дисках, парктроники, туманки, лінзована фара присутня. Безключового нема, тканевий салон шестиступка, шкіряне кермо, мультикермо. Проста в нас мультимедіа, складання дзеркал. Ось такий рестайлінговий екземпляр, п'ятнадцятий рік, двісті тридцять сім за вартістю чотирнадцять дев'ятсот. І відразу не виключаємося, йдемо, пройдемося по наступному. Також бачимо із Франції на камерах триста шістдесят, лінзована фара туманки, легкосплавні диски в нас присутні. По характеристиках це у нас тринадцятий рік, один і шість, двісті двадцять вісім заявляють пробігу за вартістю дванадцять тисяч. Чорні релінги поверху, панорама безключового доступу у нас немає. На комбінованому салоні шкіра тканина, шестиступка, мультимедіа розширена в нас, автосвітло, автодощ, все в нас присутнє. Трішки підтонований позаду.
Ось такий екземпляр. Це у нас плюсовий плюс два, форкоп присутній. Ось таких екземплярів зустріли на одному місці. Йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр. Давайте розглядати також його детальніше. На легкосплавних дисках він у нас на лінзованій фарі з противотуманками. По характеристиках це у нас одинадцятий рік плюсовий, один і п'ять дизель, двісті двадцять один заявляють пробігу, десять сімсот п'ятдесят вартує. Безключового нема, тканевий салон, шестиступка, проста мультимедіа, шкіряне кермо, мультикермо у нас є. Підтонований позаду, ось такий екземпляр, одинадцятий рік, один і п'ять, двісті двадцять один пробігу, за вартістю десять сімсот. Йдемо шукати наступний. І знову зустрічаємо один, два, три, чотири екземпляра і йдемо їх дивитися. Давайте йдемо до даного екземпляра. Бачимо, він у нас із Швейцарії, на омивачах, з туманками, на лінзованій фарі, камери триста шістдесят, легкосплавні диски, мішеліновська зимова гарна гума на ньому, панорама, плюс два, це в нас тринадцятий рік, Bose в автоматі, два літра дизель з хорошим автоматом. Швейцарія двісті вісім заявляють пробігу, чотирнадцять п'ятсот вартує на старті. Безключовий шкіряний салон, підігріви, автоматично мультикермо, повний склопакет. Такий цікавий екземпляр на автоматі. Гарний такий колір баклажановий у нього. двісті вісім заявляють пробігу за вартістю чотирнадцять п'ятсот. І відразу не виключаємося, йдемо по наступному. Бачимо, у нас лінзована фара, також є в нас омивачі, туманки, легкосплавні диски, зимова. У нас шипована гума, бачу, стоїть на ньому, складання безключовий, панорама. І це в нас десятий рік, один і п'ять, Bose, дев'ять двісті ціна, але ж відразу дивимося на пробіг. двісті шістдесят сім заявленого пробігу. Тобто є відразу ціна, але є пробіг, підігріви, тканина, розширена мультимедіа, шкіряне кермо. Ось так виглядає позаду. двісті шістдесят сім пробіг, але є ціна дев'ять двісті, вартує на старті. І не виключаємося, йдемо зразу по рестайлінговому, бачимо, рестайлінговий стоїть у нас на лінзованій фарі, парктроники триста шістдесят, туманки, легкосплавні диски, літня гума. Камери, до речі, у нас тут триста шістдесят, складання зразу бачимо. І по характеристиках це в нас тринадцятий рік, один і шість дизель, сто тридцять заявляють пробігу, за вартістю шістнадцять дев'ятсот. Повний привід в нас, без ключ. Гарний світленький салон, салон комбінований, шестиступка, розширена мультимедіа у нас тут. Що ми бачимо? Підігріви, мультикермо, повний склопакет. Такий цікавий екземпляр, рестайлінговий на світленькому салоні. Парктроники зад, камера заднього вигляду у нас присутня. Ось такий екземпляр тринадцятого року за вартістю шістнадцять дев'ятсот з мінімальним пробігом. І відразу йдемо по бордовому, також пройдемося.
Це в нас дорестовий, бачимо відразу на ньому панораму, лінзи, омивачі, противотуманні фари, яркий такий колір, легкосплавні диски, літня гума в нас, безключовий присутній. Це в нас одинадцятий рік, два літра дизель, сто дев'яносто шість заявляють пробігу, дванадцять п'ятсот вартує, семимісний, пригнаний від нас із Німеччини. Підігріви, шкіряний салон, автоматично розширена мультимедіа, мультикермо в нас також є. Ось такі екземпляри є. Даний дванадцять п'ятсот, двохлітровий на автоматі, сто дев'яносто шість пробігу, і йдемо шукати наступний. Відійшли буквально пару метрів і дивимося знову ж. Раз, два, три, чотири екземпляра також показую. Раз, два рестайлінгових, два дорестайлінгових. Починаємо з даного. Пригнаний у нас із Франції, бачимо. Парктроники, лінзована фара, противотуманні фари, зимова гума, легкосплавні диски. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімнадцять заявляють пробігу в автоматі, але немає, на жаль, ціни, безключовий. Тканевий салон, ось так він виглядає. Немає ціни, не, не будемо зациклюватися, йдемо зразу до другого. Сіренький у нас також рестайлінг, лінзи, парктроники, туманки, легкосплавні диски, також у нас зимова гума, без панорами. В автоматі він так само чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят вартує, чотирнадцятий рік, сто сімдесят заявляють пробігу, один і шість дизель. Безключового немає, тканевий салон, підігрівий автомат, шкіряне кермо, повний склопакет, ось такий екземпляр є за вартістю чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Йдемо відразу по наступних. Два екземпляра дорестових у нас білий на лінзах, туманки, легкосплавні диски, зимова гума. По характеристиках один і п'ять, дванадцятий рік, двісті сорок сім заявляють рідного пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят панорама релінги, немає безключового, тканевий салон. Бачимо, у нас поставили таку мультимедію, скажімо, нову, але саморобну, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят вартує, один і п'ять, двісті сорок сім заявляють пробігу. І по сіренькому. Також він у нас на лінзованій фарі з туманками на легкосплавних дисках. Складання дзеркал бачимо. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, тринадцятий рік, сто дев'яносто чотири заявляють пробігу, один і п'ять. Дизельок у нас без панорами. Тканевий салон, шестиступка, розширена мультимедіа, шкіряне кермо, мультикермо у нас. Ось такі екземпляри. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять, сто дев'яносто заявляють пробіг. Йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще один рестайлінговий екземпляр, сіренький, також показую вам його детальніше. На простих він у нас дисках, не на легкосплавних, на лінзованій фарі, без туманок.
Без панорами немає у нас безключового доступу, але це в нас вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири заявляють пробігу, один і п'ять дизель, шістнадцять двісті вартує на старті. Тканевий салон, шестиступка, проста мультимедія, ломане кермо у нас мультикермо круїз, повний склопакет. Ось такий екземпляр є. Свіженький, вісімнадцятий рік, гарний сто п'ятдесят чотири тисячі заявлений пробіг за вартістю шістнадцять двісті. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр зі Швейцарії десятого року. Давайте також вам покажу нього детальніше. Проста фара, умивачі туманки у нас присутні, легкосплавні диски також є. По характеристиках це в нас дев'ятий рік, два літра дизель, двісті сорок чотири заявляють пробігу за вартістю дев'ять шістсот п'ятдесят. Присутній у нас безключовий, релінги, комбінований шкіряний тканевий салон в сіточці, повний привід у нас, шестиступка, проста мультимедіа, шкіряне кермо, мультикермо, повний склопакет у нас присутній, підтонований трішки позаду. Ось такий екземпляр парктроники у нас присутній зад. Двохлітровий дизель, повний привід за вартістю дев'ять шістсот п'ятдесят. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр, пригнаний із Франції. Показую вам також його детальніше. Легкосплавні диски, зимова гума в нас є. Лінзована фара противотуманні фари також у нас присутні. Панорама, релінги поверху. Немає в нас безключового. По характеристиках це дванадцятий рік, один і п'ять, двісті тридцять заявляють пробігу, одинадцять сімсот вартує він на старті. Тканевий салон, мультимедіа розширена, шкіряне кермо, автосвітло у нас, автодощ, повний склопакет. Все у нас по стандарту, як в Кашкаях. Ось такий екземпляр, двісті тридцять пробігу, дванадцятий рік за вартістю одинадцять сімсот. Зустрічаємо ще два екземпляра в ряд. Червоний, сіренький. Давайте показую вам їх детальніше. Ось яркий такий бордовий колір, легкосплавні диски, літня гума, лінзована фара противотуманки. Камери бачимо в нас триста шістдесят. Такий цікавий, тринадцятий рік, двісті шість заявляють пробіг, один і п'ять дизель, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Чорні релінги, нема безключового, панорама, комбінований салон, шестиступка, шкіряне кермо, розширена у нас мультимедіа, трішки підтонований позаду. Ось такий екземпляр. І по другому сіренький у нас, також на легкосплавних бокс-дисках, літня гума, лінзована фара, туманки, також бачимо камери триста шістдесят, складання, чорні релінги, панорама. І по характеристиках тринадцятий рік, один і п'ять, сто сорок дев'ять заявляють пробігу за вартістю тринадцять сімсот. Немає безключового, також він у нас на комбінованому салоні, з розширеною мультимедією, шестиступка, мультикермо, повний склопакет у нас є.
Задній ряд сидінь. Присутній у нас форкоп, камера заднього вигляду. Ось таких два екземпляри є. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр. На камерах також триста шістдесят плюс два, тобто семимісний. Бачимо додаткове у нас лед освітлення, лінзована фара. Туманочки у нас присутні. Легкосплавні диски, літня гума. По характеристиках дванадцятий рік, один і шість, двісті двадцять п'ять заявляють пробігу, дванадцять вісімсот вартує. Немає безключового. Тканевий салон, шестиступка, розширена мультимедіа, шкіряне кермо, підтонований. Ось так він виглядає. Плюс два він. Релінги поверху, панорама у нас присутня. дванадцятий рік, один і шість, дванадцять вісімсот вартує він на старті. Зустрічаємо ще два екземпляра. Один, другий там бачимо бордовий стоїть. Починаємо з даного. Сіренький він у нас на лінзованій фарі, туманки, легкосплавні диски, літня гума у нас присутні. По характеристиках це у нас одинадцятий рік, плюс два семимісний, двісті тридцять п'ять пробігу, без жодного підфарбування заявляє власник, стан нового авто. дванадцять чотириста п'ятдесят, один і п'ять дизель. Немає безключового, тканевий салон, шестиступка, розширена мультимедіа, шкіряне кермо, мультикермо, повний склопакет, автосвітло, автодощ є. Задній ряд сидінь. Бачимо, є у нас додатковий комплект гуми в багажнику. Лежить ось такий екземпляр за вартістю дванадцять чотириста п'ятдесят. І відразу йдемо по наступному. Це у нас коротенький, бачимо відразу на фарах. Туманки, зимова гума, легкосплавні диски, такий цікавий бордовий колір. тринадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят дев'ять заявляють пробігу за вартістю тринадцять триста п'ятдесят. Камери у нас триста шістдесят, нема безключового, комбінований салон, шестиступка, шкіряне кермо, мультимедіа у нас. Ось так виглядає позаду. Камера заднього вигляду. Ось такий екземпляр, вартість тринадцять триста п'ятдесят. І знову два екземпляра в ряд. Дивимося один, другий, ідемо дивитися. Камери триста шістдесят, лінзована фара, омивачі, противотуманки, легкосплавні диски, літня гума. По характеристиках це в нас дванадцятий рік, два літра дизель, двісті одинадцять пробігу за вартістю чотирнадцять п'ятсот, плюс два семимісний, безключовий є, шкіряний салон підігріви, автоматична коробочка, мультикермо, шкіряне кермо, повний склопакет у нас є.
Ось такий екземпляр. Форкоп присутній у нас позаду, камера заднього вигляду. На автоматі за вартістю чотирнадцять п'ятсот. Йдемо відразу. Не виключаємося. Це у нас дорестовий екземпляр. Омивачі, проста фара, туманки, додатково вебасто. Значить, автомобіль у нас із сирих країн. Легкосплавні диски, вісім п'ятсот вартує, один і п'ять дизель, двісті тридцять три заявляють пробігу, восьмий рік. Релінги поверху, безключового нема. Комбінований салон підігріви, шестиступка шкіряне кермо, проста у нас не розширена мультимедіа. Ось такий екземпляр за вартістю вісім п'ятсот, один і п'ять, двісті тридцять три заявляють пробіг. Ось таких пару екземплярів показав. Як бачите, таких автомобілів, скажімо так, на різний смак, на різний бюджет. Дорестові, рестові з різними двигунами. Є ринок великий, є що вибирати, якщо ви в пошуку такого автомобіля чи будь-якого іншого. Контакти знизу, можемо допомогти вам з пошуком, з діагностикою. Перевіряємо автомобілі детально, це кузов, це технічний стан, це пробіг, все надсилається завжди вам у відеозвітах, тобто ви будете про автомобіль, коли ми вам будемо його шукати, знати повністю все від А до Я, включно з історією із-за кордону. Цікавить, контакти знизу, звертайтесь, знайдемо вам хороше технічно справне авто.